Вибрано напруги Форте K V P із програми шістнадцять або шістсот чотириста дев'ятнадцять гривень. Куди ти біжиш? Хто справжній Лум? Електроприлади врізає ток, б'є з бубу. Боже мой, якийсь ужас. Б'є током з буби, і потім вона сталася проблема, то потім залишиться в спокій, тобі ніколи не пощастить током. А це мій подруги Прай Трікі і наш пра... Ось Трікі. Тепер все дізнавалося. Це кожен момент, коли я перевішувати. Можеш перевішувати! А ось так про... проблеми з електричеством.
Hey.